Привіт вам, глядачі цього відео. <laughs> Вітаю вас, глядачі цього відео. Ех, ех, зараз на вас чекає контент приємний, забавний, смішний, цікавий, динамічний. Що це таке? Це попурі з різних моїх виступів за минулий рік. Все, що збереглося, якось потрапило на камеру. Там я імпровізую з залом, імпровізую без залу, читаю хоку. І наприкінці трошечки перевірки матеріалу з підпільного стендапу. Щось я там теж спілкувався, намагався розганяти приколи. Ось таке відео. Якщо вам сподобається щось у ньому, залишайте коментарі та побільше коментарів усіляких. Якщо дуже сподобалось, можете закинути мені на баночку, щоб це було не останнє відео. Якщо вам не сподобалось, можете написати, як добре, що ти хоча б почистив жорсткий диск від цього сміття. Приємного вам перегляду.
З Франківська.
Та я теж з Франківська, до речі.
Я чула це по голосу. Це відчутно зразу. Чистіше українське, так сказати.
Ну, не прям чистіша. Не прям.
А ви з самого Франківська?
Сама Франківська я.
З якого району?
Я... О, це дуже цікаво.
О, починає.
Це дуже цікаво, з якого району, тому що краєзнавці не можуть визначитись. До...
Краєзнавці не можуть.
Не можуть визначитись, до якого району відноситься моя вулиця, уявляєте? Це вулиця Пулюя, біля нафти і газу, але вона ніби на межі
Розкажіть. Ага. Ну.
Нафта і газ.
Княгинина.
Але це прям саме сок. Сок біля самого універа.
Так, дуже круто, біля річки, біля Княгинина.
Да.
Район прекрасний, зелений, е- синій, тому що
Супер там.
гарний район.
Яке ваше любиме місце Франківську?
Е- а в нас вже побачення, правильно зараз?
Майже.
Мій, моє улюблене місце в Франківську. Е- не бути там.
Розумію вас. Розумію. Клас.
Е-
А скільки ви років там прожили?
О, дуже довго. двадцять з чимось років. Я потім переїхав у Львів, а потім сюди.
А вам сюди, так? А, подорожуєте.
Угу. Трошки подорожую, да. В мене навіть є в прапорці в інстаграмі, там Україна, Україна і ще раз Україна. Я, я тревел-блогер, якщо ви не знали. В, пер, в першу чергу, потім поет, потім уже комік. Все, що не треба вам цей вірш, який не мій?
Та давай. Давай, давай, хочемо вірш.
Ні. Добре. Далі будуть хоку або хайку, залежить з якого ви регіону Японії.
<laughs>
Тиша у хащах, стоїть ранковий бамбук, прокидатися час. Я вже читав це поетам, поети сміялись, бо це старі пошлі поети, вони такі, а, це просто як вам. Це просто, це просто як нам подобається. Давай далі. Е, чути шелест самокрутки. Техно чути. Фрілансер. Бджола без квітки, хуйня якась, не подобається. Да, мені це теж веселить насправді. Я думаю, японці, якщо переклад буде колись для японців, вони такі, це щось новеньке в хоку. Тут мене знову політика надихнула. Хоку може нас... <laughs> Так, хоку може написати кожен. Не кожен може сьогодні, в завтрашній день зазирнути. Не тільки лиш всі, мало хто зробити це може. Так, пам'ятаєте, Діма розповідав про равликів, про споглядання равликів. Діма, давай, звичайно. Чому ні? Чому ні? Давайте запишемо це. Цей неймовірний виступ, в який я дуже вірю. Е, та, Діма про равликів. Це Діма, він про равликів казав. Е, недооцінене споглядання равликів. Е, і це правда. Я не знаю, чого ви не підтримали цей момент, тому що я познайомився з дівчиною, споглядаючи равликів. Було дуже круто. Ми, скільки ти казав? П'ять хвилин треба хоча б дивитись, так?
Так, так, це.
Ми десь п'ятнадцять дивились на равликів. І спалахнула, ви прям ого. Ви, ви згадали щось?
А де, а де це було?
Де це було? В дворі?
Де ти в дворі знайшов дівчину?
А, дівчині, ну там люди ходять в дворах. Ну, це вулиця.
А.
Це була перша дівчина, яку я привів додому. І ми споглядали равликів перед тим, уявляєте? Рекомендую. Я привів, я привів дівчину додому, споглядаючи равлики. А ви, нахуй, недооцінили равлики. Я привів її, і мама каже, це хто? Я кажу, мама, познайомся, це Наталя. Мама така, ти звідки її взяв? Я кажу, ну ми равликів дивилися. Мені п'ять років було. Це було, це було п'ять... Мені було п'ять років, це перша жінка, яку я привів додому. Мама така, що вона зараз буде? Ну, який далі розвиток подій? Я такий, мама, ну сочок, наливай сочок. Ми що, дурно прийшли чи що? Е, про що ще Діма говорив? <laughs> Так, про що ще, про що ти ще говорив?
Це твій виступ, Валентин, да.
А, точно, це мій виступ. Е, sorry. Так, е, тут є, е, є чоловіки, які практикують пісення сидячи, є такі, е, хто?
Ну, якщо покакать присів, то типа, ну, буває ж, якби і.
Ні, я не про це. Не, тут є нюанс. Ти йдеш пісяти, але ти сідаєш, щоб попісяти. Нема? Це в перший зал, який...
Ну, він, він дуже чесний, розумієш?
Чесний зал.
Да.
Угу. Блін.
Ну, я пару раз пробував, ну, не прикольно.
Не прикольно.
Більше, типу, і перестав, все.
А чому не прикольно? Мені, тобі не здається, що це пастка? Бо ти йдеш пісяти, так? Ти в, в першу чергу хочеш попісяти, але ти неодмінно ще покакаєш. Так? Це, це в певній мірі пастка.
Ні, це пастка, бо ти не можеш струсити нормально.
А, а в чим тебе руки зайняті в момент, коли ти...
Ку- Ну, типа, куди там? Ну, типа, ти сидиш, воно ж не- незручно.
Ну, там є техніка така, нормальна.
Блін, а в тебе або, або дуже величезний член, або дуже маленький унітаз. Де ти не можеш прям куди тут руки ще подіти? Ви ж знаєте, що треба підбирати як унітаз. Якщо два пальці пролазить, це підходить. <laughs> Тобі підходить цей унітаз. Якщо ні, це треба шукати. Треба шукати інший унітаз. Е, хотілося б, звісно, тему равликів більше розкрити. Є таке е, відчуття? Нема. Добре. Нема.
Ти самокритичний ти.
Е, чому?
Ну, раптом ми хочемо про равликів.
Ні, ну...
Ми хочемо хоку.
А, ви хочете хоку, точно.
Про равлика.
Фу, хоку. О, давайте наша ціль буде завершити цей вечір спільним написанням хоку про равлика.
Про равлика. Да, чувак, да.
Як вам, як вам народ? Так? Е, добре. Я спочатку шукаю хоку, а ви придумуєте всі колективно, я не знаю як, але мовчіть. Але колективно вам треба придумати перший рядок хоку про... Хоку чи хайку, залежить з якого ви регіону Японії. При... Придумуйте. Житомир. Житомир. Супер регіон. Так. Люблю, люблю це житомирський, цей, житомирський хентай найкращий. Найкращий, найкращий хентай в моєму житті. Оце коли вони шкарпетки засовують, це, це щось неймовірне. Там здебільшого восьминоги, а тут щось, ну, прям шкарпетки. Восьминіг в шкарпетках, як вам таке, житомирський. Це необхідно зробити. Ей, ті, хто дивляться це, аніматори українські. Нам потрібно, нам це потрібно. У нас є надзадача е, е, в кінці про равлика, правильно? М. Справу зроблено, а погляд розгублений. Підступний рулон.
Так, під сакурою настяв самурай. Зайвим було саке останнє. Я йду, про, е, перший рядок про равлика.
Скільки складів має бути?
По-моєму, щось п'ять, п'ять, сім.
Ой, народ, ніхуя в нас не вийде з вами.
В, в аватарі легенді про Аанга було п'ять, сім, потім п'ять.
Окей.
Ну, ну там якось, типу, так, мабуть, там. Літо палає.
Так.
Так.
Рав, равлик квіточку їсть. Мерзотний слизняк.
О!
Прекрасно. Е, давайте поплескаємо цьому мужчині.
О.
Мені дуже подобається. Я Валентин Перуз.
А можеш повторити? Я не пам'ятаю. Е, е, Давай.
Літо палає. Равлик квіточку їсть. Мерзотний слизняк.
Контакт. Хочете встановити зі мною контакт? Хтось? Супер. Е, не всі сказали так. Не всі. І більшість голосів були чоловічими. Е, супер!
Хочемо контакту з тобою, Валентин.
Ох. Ох. Якого ви хочете контакту? Е, емоційно близького е, занурення.
Емоційного. Так.
Е, так.
Не інтелектуального, не тілесного, а емоційного.
Так.
Можемо просто випити разом. Все.
Супер. Е, але після.
А.
Але після. В Тіндері, значить, з'явились налаштування нові. Е, там можна вказати свій стиль кохання, як в кунг-фу. Ти можеш робити стилі кохання е, різні. І давайте дізнаємося, в кого який стиль, стиль кохання. Е, е, значить, перший стиль кохання.
Можемо просто випити.
Е, що ви можете?
Просто випити.
Просто, блін, ви все тянете свою... Я вже знаю ваш стиль кохання, здається. Здається, я вже знаю.
Не сьогодні він називається.
<laughs> Так, отже, перший стиль кохання, який нам пропонує Тіндер, це турботливі вчинки. Є в когось такий? В кого турботливий?
Є.
Є. В чому проявляється ваші набухати партнера, правильно це? Це...
Ні, ну або самому набухатися.
Так, мені хтось, мені хтось наполегливо телефонує. Підняти трубку чи ні?
Ні, ні.
Да.
Піднімайте, будь ласка.
Давайте, давайте все-таки піднімемо. Я майже впевнений, що це Нафтогаз чи щось таке. Алло. Так. Добрий. Так, це я. Подарунки, стиль кохання. Є в когось такий?
Конечно.
Конечно, да. Мужчина. Ми, звісно, ми поспілкуємося з вами. Яке віскі ви останній раз дарували?
Е, дружині?
Дружині, так. Як як? Ага.
Да.
Вас вже на якому це етапі? На вечір?
Ну, ні, ну вже з вечора ми перейшли в таку, да, в постійну алкоголічну фазу, ну, в принципі.
Вже переходить до життя. А, алкоголічна фаза, як вам таке, такий термін? Я не алкоголік, в мене просто алкоголічна фаза. Все в порядку. Е, все нормально загалом. Е, тобто останній подарунок, який ти робив дружині, це...
Ні, остань, ви ж про подарунок, дивіться.
Давайте подивимось, звичайно.
Дивіться, сьогодні, сьогодні от на Подолі купили. О, до речі, дізнайтеся, хто скаже, скільки вона коштує. Отака ціка... Це, це ручна вишивка, дивіться, яка подушка.
Давай, давай я покажу. Так, народ. Е...
А?
чотириста п'ятдесят гривень.
Подарунок. Е...
Кльово.
Скільки коштує, як ви вважаєте? чотириста п'ятдесят. Хто більше? До речі, ми розігруємо зараз цю подушку. Вибач, тепер вже це не твоя подушка.
Ми зараз подеремося.
Е, <laughs> Все, все, sorry.
шість тисяч.
шість тисяч за подушку. Це, це просто подушка, яка витримувалась в бочках вісімсот років.
Так воно й було.
Це така, <laughs> це така подушка.
По, по, цьому, по запису.
Так. Компліменти, може, в когось є такі? О, звичайно. Так, давайте з вами познайомимось. Давайте. Як вас звуть? Богдана і... І Оксана. Богдана, вам робила компліменти вона?
Ні. Як?
Як? Як це? Добре, коли ви востаннє робили компліменти?
Ну, ми не пара.
Так я і не проти, що ви не пара загалом. Але насправді було б цікаво. Ви б хотіли, щоб це була пара, народ? Не те, щоб ми тиснемо на вас, але в кінці вечора бажано, щоб ви пососались. Бажано. Правильно, ми всі за це, так? Оксана і Богдана сьогодні має здійснити бажаний контакт. Добре, може згадаєте якийсь комплімент? Може ви хочете зробити комплімент зараз комусь?
Ви гарно виглядаєте.
Я гарно виглядаю.
У вас чудова кепка.
Чудова кепка. Угу. Доволі ЛГБТшна, так?
Так.
Оксана і Богдана, подумайте про це. До мене підійшли перед подією, мужчина підійшов і сказав: я бачив ваш сольник, здається. Я кажу, класно, а який? І він каже, ну ти там. Я кажу, непогано. І він каже, мені сподобалось, мені дуже сподобалось, робить паузу і потім каже, давай я тобі відсосу. Ця історія, ну, не просто так розказана, сьогодні стендап бомонд, і я хотів би, щоб саме отаке ставлення було до артистів в Україні. Не оце можна з вами сфоткатись. Ні, ви спочатку дайте щось артисту, потім артист сфоткається з вами. Так, оскільки я ведучий стендап-події, я повинен запитати ось що, хто хоче поспілкуватися? Так, в нас є дві паня... в нас є одна не дуже впевнена панянка, яка то опускає руку, то піднімає, і одна вона прям дуже сильно хоче поспілкуватись. Спілкуйтесь.
Спілку... Зараз відбувається спілкування. Е, комунікація між е, людьми. В Польщі, ви знали, що в Польщі е, вішалка – це холодна зброя? Це офіційно зареєстровано. Трошки жорстко, так? Mm. Да, це реально, чувак. Я, я прийшов факти розказувати. Я сьогодні по фактах вирішив пройти. Деякі факти вирішив сьогодні. Взагалі не смішно?
Ні, ні, я про, про вішалку, ну, в принципі, як е, е, ситуація в Польщі.
Як трипіль може бути холодною зброєю?
Але ваші приколи класні. Да, я побачила на Ютубі.
Приколи класні, але сама ситуація...
Е, було дуже класно.
Дякую, дякую. Підписуйтесь на неї. Блін, я не запустив, бачите, чомусь не запускається. Ну, нічого страшного. Так, що, ви всі ж уявляєте, як знаходять ваше мертве тіло під час потрапляння ракети? Всі, всі це уявляють. І чогось завжди в цей момент ти голий, правильно? Ти завжди голий, не буває інакше, що знаходять твоє тіло, і ти не голий.
Я в сорочці сплю.
Та похуй, я теж в сорочці, але я голий. Коли, коли ракета прилітає, знаходять мене голим. Отака ракета, вона знімає з мене так. Така. Дуже до кожного разу тривога, я уявляю, як вона прилітає, як мене знаходять, і я лежу. І, і ти зверху на себе дивишся чогось в цей момент такий. Їбать, ну ти і позу вибрав для сну взагалі. Це не сексуально, чувак, взагалі не гарно.
Під час тривоги я біжу вдіватись.
Так, знімаєте квартиру? Курите там? Да. Треба курити, куріть. Куріть, куріть в квартирі.
А що?
Аж дійсно. І в мене таке питання, чесно, якщо прилетить ракета, навряд чи власник такий, він що тут курив, нахуй?
Що значить курити?
Він тут курив? М. Я, мене втомив оцей закон, що не можна в закладах курити, це взагалі не має діяти під час воєнного стану, це дуже дивно. Я заходжу в заклади, тут все прекрасно, це якийсь найоб, це якась ілюзія. Так не має бути, ти маєш заходити, має бути їбать як прокурено, всі мають кашляти, і я такий, о, я дійсно в Україні. Дякую. Я курю вдома, я курю, я... Там уже дихати неможливо. Мені, мені недавно сусід каже, я з'їжджаю з жовтня. Я такий, а що таке? Він такий, ну я з дівчиною з'їжджаюсь. Угу. З дівчиною з'їжджається. Я бачу, що ти вже не вивозиш, чувак. Я бачу, що вже от, ти вже синій, ти вже не можеш цим дихати. Е, так, е, добре. Е.
Так, про аборти е, непогано, непогано було. Так, собак вам ще забороняють, так, інколи в квартирах заводити. Собак, котів забороняють. Заводьте. Заводьте, обсикайте все там разом з котом, з собакою. Робіть це все, робіть. Це... Чого ні? Чого ні? Єдине, я не розумію, в принципі, на що вам от прям собака. От прям собака. Дуже романтизують собак. Вірний друг, найкращий друг людини, дуже вірна, собака дуже вірна. Ніколи не зрадить. Мене і рибки, блядь, ніколи в акваріумі не зраджували. Мені нормально і, і без собак. Але з, заводьте побільше собак. Побільше собак, куріть з ними. Сьогодні я вам трошки мотивації. Куріть з собаками. Куріть собаку, уявляєте, як вас знаходять собака. Ні, причому ракета влучає, ви голі, собака вдіта. Отак, знахо... Отак знаходять вас. Е... Так, маю ще кілька питань до вас. Е... Отаке собі запитав. Е... Якою водою треба мочити щітку перед тим, як чистити зуби?
Холодною.
Що?
Що? О, ці мені люди не подобаються, які питають, що. Тобто ви сухою чистите, вам нормально сухою щіткою, суху щітку?
Ні, холодною водою.
Ну, типу, холодною чи, чи гарячою?
Так. Свят... Ви, ви, за, ви за святу, добре. А свята холодна чи гаряча? Треба підігріти святу воду, воду перед тим. Як ви гадаєте? Це не риторичне питання, будь ласка, я прошу відповідь. Будь ласка, священну воду, як ви? Блін, вона зазвичай така холодна. Просто в мене тригер, я з Галичини, і тобі оцю воду постійно підсовують, ти п'єш, вона дуже холодна. Завжди. Е... Про що я говорив?
Про Про зубну щітку.
Про святу воду.
Так, о. Е...
Про аборти.
Якою водою її змочувати?
Да.
Холодною чи гарячою?
Так холодно чи гаряче? Ви як робите, народ?
Холодною, ну вона, ну паста, паста і так пече.
Ви холодно. Паста пече?
Ну, типу, вона м'ятна. І ще гарячу воду.
Так купуйте не м'ятну, блін, в чому проблема?
А яку клубнічну?
Клубнічну.
А у вас яка?
У мене бананова. Бананова нормальна паста. Блін, якщо чесно, закінчилась паста, я прям зараз піду і куплю пасту. От прям зараз я піду і куплю пасту, народ. І куплю бананову.
Банановий двіж?
Куплю, як як?
Банановий двіж?
Банановий двіж. Не знаю, що це, но я б хотів, щоб це була нова категорія на Pornhub. Банановий двіж, будь ласка, мені. Я якраз тематичну пасту купив, зараз намащу і буде банановий двіж у мене. Угу.
Добре, я нічого з цим не добився. Я розповім вам ситуацію, яка сталася зі мною е, недавно. Значить, в мене е, ночувала жінка. Ей, ей! Я наскільки погано виглядаю, що треба прям поплескати в цей момент. Ночувала жінка. Це не вся ситуація, народ.
Дворничка.
Е, як як?
Дворничка.
Дворничка? Добре. Дворничка. Це, це прізвище? Хто це? Якась знайома твоя? Так, вона, ось що, вона каже, ну коли можливі прильоти, вона каже, що їй страшно ночувати на Лук'янівській. І приход... просто приходить. Я не знаю, може це легенда, я не знаю, що вона хоче від мене, якщо чесно, ця жінка. І ось ми лежимо разом, і я хруснув пальцями. Є такі люди, які дратуються, коли хрустять пальцями? Блін, я вже це кілька разів розповідав, і кожного разу, коли я кажу і хруснув пальцями, хтось такий, отак нахуй. Поняли? Отак. Так, е, завжди треба візуалізувати. Віз...
Так я так і зробив.
Да-да, я про це. Ну, чувак, ти дуже уважний, ти дуже уважний. Е, да, я хруснув пальцями, і вона відреагувала дуже негативно, вона така, ой-ой-ой, ай-яй-яй, дуже прям, ну, є люди, яких це дратує, але вона прям супер, супер від, негативно відреагувала. І я думаю, блін, треба, е, треба заспокоїти цю жінку якось. Але перед тим, я думаю, треба дізнатися, наскільки сильно її це турбує, і я хруснув зразу усіма пальцями. І вона закричала.
Вона злякалась?
Вона закричала. Люди такі, ого, повітряна тривога почалась. Дуже, дуже голосно. Я думаю, блін, ну це, це прям неприкольно, треба заспокоїти жінку. І кажу, все нормально, нічого страшного не відбувається, пальці не ламаються, нічого такого. Це просто гази. І вона така, ні-ні, гази теж не треба. Це просто гази, тут маленькі кульки газу між, між пальцями, і вони просто накопичуються і роблять такий звук, нічого страшного. І вона така, я не хочу це чути, в мене будуть снитись кошмари. Я думаю, блін, треба заспокоїти цю жінку, і я е, дістаю YouTube, е, <laughs> прям з-під ліжка YouTube дістав, е, показую відео, е, де науково все підтверджує те, що я їй казав. І вона така, я не хочу це слухати, і просто, е, просто робить отак. І прям реально отак. Вона думає, що так буде гірше чути. Оце як з мультику, отак вона робить. Я такий, блін, дуже травмована жінка, треба, треба її якось заспокоїти. Я покажу ще одне відео, можливо, там краща подача, можливо, більш...
Краще подача пальців.
<laughs> Ну, інформації. І вона така, е, я зараз регану. Е.
Виключи. Виключи. Блін, дуже дивна реакція. Що було б, якби я член дістав? Вона б така, мені будуть снитись кошмари, будь ласка, не треба. Він теж... Ну да, ну ним не, хру... не похрустиш насправді. Я пробував. Не хрустить хуй. Е... Так, раз я вже про хуй, то цей... Е... Як мало вам треба. Особливо чуваки такі, раз я вже про хуй, давай. Давай. Е, так, є, що, е, дік, є таке явище, як дікпіки. Всі ви його знаєте, і, не, і жінки негативно до нього ставляться, правильно?
О, ні, да.
Не, ви, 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 це ніби сарказм.
Дуже негативно. Ні, ну що, насправді дуже негативно.
Ну є, дивіться, в, в культурі є ця штука, що це, це не те, що ви хочете бачити, правильно? Це, да. Е, угу. Це ніби несанкціонований хуй, так? Не. Це ніби хуй, але не в той момент, коли треба, не в тому місці, коли треба, ти ніби не очікуєш, ніби...
Його можна, можна побачити і бажаєш, можливо, його побачити через місяць після знайомства, а не через дві години.
А... Так, розумію, розумію. Я теж заїбався, мені постійно скидують, я такий, не треба вже більше. Я вже не хочу, будь ласка. Досить. Через місяць, будь ласка, кидай. Через місяць поживемо трошки, по... понюхаєш, як я курю, отоді виживеш в цій квартирі, отоді показуй свій хуй. Е... Так, тобто до явища явно негативне відношення в жінок до дікпіку, очевидно. Всі про це говорять, але є певна невідповідність в тому, що ну це просто пісюн. Так? В принципі, це просто пісюн, а жінки, більшість гетеросексуальних жінок люблять пісюни. Правильно? Неправильно. Любите пісюни? Так, є, нарешті, добре, є. Е... Давайте так, хто не лю... жінки, е... пісюни вам як загалом? Член, да, ось. Пам'ятаєте, е, на розігріві комік такий, а ви, ви хто в цій компанії? Я задаю вайб, і там... Всі такі, а вона така... Пісюни. Тобто, а решта утрималась, решта такі, ну, бля. Окей, окей.
Буває.
Окей.
Це весело, я люблю це питати, бо, е, бо часто жінки такі, ну ми не будемо прямо зараз зізнаватись, як би ми не відкрились перед тобою, як, і на які б ми не були події, а це комедійна подія, ми не, ми не скажемо так тобі прямо, що ми любимо члени, так? Не с-. Ти прям ігноруєш мене, ти прям така, ти така, я буду в цей момент дивитись в стелю, я не ск-, Ні. А сама така, член, <laughs> десь типу. Так, ви не зізнаєтесь, але завжди знаходиться одна жінка, яка така, да нахуй, яка, яка за всіх просто. І це жінки, на яких е, тримається традиційна українська сім'я. Їх треба цінувати, давайте поплескаємо цій жінці. Все, в мене більше нічого нема, дякую, я Валентин Перуз. Е, е,